Вітаю, любі! Хочу сьогодні передати вам ось цю атмосферу, в якій я зараз знаходжусь, для того, щоб ви могли відчути на собі ось цю всю неповторну енергію цього острова. Адже пройшло вже два тижні, як я знаходжусь тут, і весь цей шлях, весь цей відпочинок був надзвичайно новим для мене, захоплюючим, неповторним, адже нам вдалося побувати в різних місцях, об'їздити більшу частину острова, побувати в джунглях, де також вели нас вищі сили, можна <laughs> так сказати, тому що е, водій, який відвозив нас у наш готель у джунглях, заблукав, це вже був вечір, і траплялись просто люди, які приходили, допомагали нам, і там з'явилася ні звідки автівка, яка теж їхала дорогою, яка просто в один момент в лісі закінчилася. <laughs> Тому було дуже цікаво, але м- саме ця подія, саме ось ця неймовірна подорож, яку я загадала просто, що хочу зустріти день народження на Балі, здійснилась якимось дивовижним чином. І можу сказати, що вищі сили, провідники просто вели і створювали всі події так, що з'явились люди, з якими ми залишили дітей, з'явились гроші на цю путівку, з'явились можливості, прийшла підтримка як земного плану, так і вищих сил. І ось ця вся атмосфера, в якій я зараз знаходжусь, це стан, який я змогла відчути і побачити. І як каже мій учитель Сальвадор, з яким ми спілкувалися, що, можливо, як говорять вчені, цей острів може піти під воду цього літа. Тому я надзвичайно щаслива, що мені вдалося побувати, відчути цю всю атмосферу. Тут справді надихає все, що кожна будівля, кожен дім – це храм. Тут справді люди надзвичайно віруючі, надзвичайно з відкритими серцями. Правда, інколи є ось такі моменти, що фінансова система змінила їхню внутрішню мотивацію, але це не тільки тут, це в цілому світі. І основою є те, що Люди відкривають серця і усміхаються тобі назустріч. І коли я говорю на їхній мові дякую, суксума, люди відразу відкривають серце і бачать в мені не просто туриста, а щось глибше і більше. Вся наша дорога була побудована так, що нам вдалося відвідати дуже багато місць, яких я хочу вам показати. Просто атмосфера цього острова змусила мене поринути настільки глибоко в жіночі енергії, настільки сильно відчути себе жінкою, цією матерією, цією праною, цією е, матінкою землею, яка насолоджується сама собою, яка народжує в стані спокою, яка відчуває ось цю любов, дає її світу, наповнює себе і інших навколо. І в цьому стані настільки не хочеться працювати. Я просто жінка, я просто є, я просто насолоджуюсь. І від цього, що я є вже на цій планеті, це вже я виконую свою місію. Ось такі відчуття приходять на острові. От хочеться просто молитись, кохати, любити і насолоджуватися. І я кожного дня теж відвідую тут храми, роблю підношення. Я відвідала безліч водоспадів, в яких очищалась, очищала теж свій родорад, який був зі мною ось ці всі подорожі. І отримання оцих благословень від хранителів цього місця, від духів, від стародавніх е, національ... істот, стародавніх племен, які жили тут, цивілізацій, які проживали теж тут. Це настільки неймовірні відчуття, і ще мені вдалося здійснити, можна так сказати, ось таку невелику мрію, тому що, починаючи свій духовний шлях ще близько п'яти років тому, коли я тільки заглядала в нові двері, де починала змінювати своє життя, я вивчала астрологію джйотиш. І моя вчитель Леся Нікіфорова одного разу порадила м- переглянути серіал Махадева. Це він про планети, про божества і про всю культуру, традиції. І я ще досі не додивилась цей серіал до кінця, тому що в ньому дуже багато серій. Але потрапляючи сюди у стародавні храми, які вже близько тисячі років, я потрапляла в в цю атмосферу, яка є в фільмі Махадев. І Махадев – це Бог Шива, верховний Бог, Бог богів. Один із тріади богів – це Вішну, Брахма і Шива. І Шива – це про чоловіче начало, і Шива – це про відречення від всього, і зв'язок з душею. І Шива для мене став настільки улюбленим Богом, настільки моя ось ця енергія до нього ще під час перегляду фільму була е, щира і велика. І перебуваючи ж тут, мені вдалося відвідати на декілька надзвичайних храмів Шиви, в яких не було жодної людини, лише брахмани, які живуть при церквах. І найцікавіше, що це не настільки туристичні місця, де ти справді потрапляєш в цю атмосферу і відчуваєш це благословення, цю силу, світло. І ось останній готель, в який ми потрапили, це зовсім інша частина острова. І тут я зустрілась із єдиним храмом, який є неподалік, це храм Шакті. Тобто я з'єднала ось цю чоловічу і жіночу енергію, Шиву і Шакті, як в собі, так і в своїх стосунках, так і в своєму роді, так і в всій реальності, в якій я знаходжусь. І я просто від того, що шукаючи храм для дружини Шиви, для ось цієї жіночої енергії, матерії, я знайшла його прямо тут, поруч зі своїм готелем, і кожного ранку, молячись там, я відчуваю її благословення цієї надзвичайної Аннапури, яка дає безкінечну енергію достатку, безкінечну енергію наповнення, безкінечну енергію розширення. І перебуваючи в цьому стані жіночої насолоди, я закладаю фундаменти для своїх проєктів, адже стільки інсайтів і ідей з'явились саме в цьому місці, саме в цьому часі.
І деякі з цих ідей я можу втілювати прямо зараз, деякі з цих ідей потребують ще певного часу, але ось ці благословення, ось ці відчуття та підтримка, які дав мені острів, наповнюючи найрізноманітнішими подіями, я буду нести в серці, напевно, все своє життя і дякувати, що відбулося саме так. Адже стати зараз зіркою інтернету, інстаграму і продавати свої курси і нести е, ось цю всю енергію я теж е, готова, але от в цей момент хочеться просто бути, хочеться просто відчувати, хочеться просто жити, хочеться просто розуміти, що от зараз вже в цьому моменті я зробила все, що можу, я дала все, що можу, я несу все, що можу цим людям, цим істотам, які є поруч зі мною. І безкінечна вдячність наповнює моє серце, адже всі, хто мене оточують, хто дивляться відео, хто намагається війти зі мною в контакт, я така вдячна вам, що ви є поруч. І я хочу, щоб ви зараз заплющили очі, поставили свої дві руки на серце, сердечну чакру, зробили декілька вдихів, видихів і відчули, як зверху із космосу спускається благословення Отця, Бога, яке наповнює кожну клітинку, кожен мікроорганізм, який є в вас, який запалює кожен атом і дарує внутрішнє, зовнішнє світло, наповнення, любов.
І ось ця неймовірна вдячність, любов розширює все ваше тіло, ваш сердечний центр, активує, відкриває всі ваші чакри, починаючи від коронної, аджні, вішудхи, анахати, маніпуру, муладхару. Всі ж чакри активовані, відкриті, наповнені. І в цей самий момент піднімається енергія з центру матінки Землі і знизу вгору відкриває і наповнює всі ваші чакри, дозволяючи енергії виходити через вашу голову. Над вашою головою з'являється неймовірної краси лотос, в якому зібрана вся енергія. Лотос розкривається, і енергія землі фонтаном розливається навколо. Відчуйте, як ці дві енергії пронизують ваше тіло, танцюючи в неземному танці, утворюючи вашу Д Н К із двох кольорів, із двох каналів, із двох сил та енергій. Ось це чоловіче і жіноче начало, танцюючи в вашому тілі, допомагає підтримувати баланс чоловічого і жіночого начала. В повній гармонії і балансі. Ваше тіло, розум, дух, душа гармонізуються та заземляються. Ось ця енергія любові, безумовної любові та вдячності наповнює ваше фізичне тіло, виходить за його межі і наповнює ваше ефірне тіло, тонкі тіла і всю ауру. І тим самим ви відчуваєте, що ви стаєте сонцем. Сонцем, яке світить на землі.
Побудьте в цьому стані, відчуйте своє розширення, воно виходить за межі вашої аури, за межі цілої нашої планети Земля, за межі нашої галактики і заповнює всі існуючі світи. Ця енергія любові, балансу, світла і вдячності, це енергія того, що дозволяє вам бути тут і зараз, відчувати та любити. Ця енергія дозволяє трансформувати все, що є навколо, та дозволяє відчувати, що кожен із нас це є частинка цієї великої гри, гри нашої підсвідомості. І розуміти те, що весь Всесвіт, все, що ми бачимо, це і є наша проекція, це і є ми. Тому ось цей вислів, який ми давно вже чули, що все, що всередині, це і зовні, це і є розуміння того. Тому для того, щоб змінювати, щоб змінювати майбутнє своє та своїх дітей, нам важливо саме зараз наповнювати свій внутрішній стан з цією енергією безумовної любові та вдячності. Я від усього серця дякую вам за те, що ви прослухали моє відео. Я сподіваюся, вам вдасться відчути ось цю атмосферу, яка є всередині мого серця, і цю безумовну любов, яку я несу. Якщо ви відчули щось дивне, нове для вас, або хочете поспілкуватися на якусь тему, я з великою радістю, любов'ю і вдячністю буду відкрита для ваших порад. А зараз дякую вам, дякую кожному із вас. Люблю, ваша Наталія Венера.